Програма планування просторового розвитку Львівського залізничного вузла як частини транспортної системи Львова. Наші пропозиції, які стосуються самої назви, це програма планування просторового розвитку Львівського залізничного вузла як частини транспортної системи Львівської міської територіальної громади на 2023-2028 роки. Крім того, під пунктом 2.2.1 має звучати пункт 2.2.1. Забезпечити розвиток трансєвропейської транспортної мережі ТНТ, зокрема з'єднання колії номер 1435 мм в межах Львівського залізничного вузла. Пункт 1.1. У програмі планування просторового розвитку Львівського залізничного вузла як частини транспортної системи Львівської міської територіальної громади на 2023 рік визначається основна мета, завдання, заходи, а також очікування результатів проводження програми. Пунктом 2.2.4. Змінити пункт на такий: узгодити розвиток Львівського залізничного вузла з системою автомобільного, громадського, авіаційного транспорту, велосипедного та пішохідного сполучень Львівського МТГ, Львівської міської територіальної громади. Пункт 4.1. Додати слово "у рамках відповідних проєктів" після слів передбачених в бюджеті Львівської міської територіальної громади на відповідний бюджетний період у рамках відповідних проєктів. І пункт 5.1 і 5.1.2. 5.1.1. Покращена транспортна система Львівського МТГ у Львівської агломерації як результат розвитку Львівського залізничного вузла у взаємодії з системою автомобільного, громадського, авіаційного транспорту, велосипедних та пішохідних сполучень. Додати ще пункт 5.1.2. Сформоване комплексне бачення просторового розвитку Львівського залізничного вузла як частини транспортної системи Львівської МТГ, в тому числі визначення коридорів, те вже раз це вже є ключових вузлів, напрацювання концепції транспортних пересадкових вузлів, розроблення концепції впровадження міської електрички, визначення першочергових пріоритетів, заходів для реалізації комплексної бачення.
А
А, пункт ще 2.5 ще пропустив. Ага, пункт забезпечити розвиток швидких замінити на пункт 2.2.5. Забезпечити розвиток швидких пасажирських і вантажних перевезень у межах Львівської МТГ і Львівської агломерації.
Друга зараз
Вроді би все. Чи є якісь зауваження?
Немає.
Дякую. Тоді на розгляд ради. Хто за?
Окей, першу годину, так.
Дякую, прийнято.
Хорошо. Добре.
Все тоді в протоколі.
Дякую. З правками у нас має тут звучити. Розгляд ради з правками.
Ви на розгляд ради чи
На розгляд ради з правками.
З правками, так.
Хорошо.
То закривати протокол?
Так точно.
А цей протокол я тоді підписую.
Ну, можемо в кінці підписати, ми просто.
Ні, протокол та там воно зміститься все донизу.
Ага, тобто зараз.